Ну шо ви, нищета? Думали, щось тут буде? О, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Від вас воняє нищетою. Я звідси відчуваю. Так, це я. Ви, мабуть, запитаєте мене, як я докотився до такої житухи, а я вам зараз розповім. Все почалось десь приблизно два тижні тому. Я, як звичайно, думав, який мемний контент зняти для своїх улюблених підписників. Якщо ви не знали, то я всі свої ідеї записую на папері і тримаю в надійній флексовій папочці. Навалити бази про survival хоррори? Ні. Project Zomboid? Можна, але хуйня. Ігри серії Souls. Ех, а може краще бросити все і почати підіймати реальне серйозне бабло, а саме відкрити для себе дивовижний світ гемблінгу. Слоти! Депи, однорукий бандит. Воу-воу-воу, стривай, ти ж реально думаєш, що я зараз тобі буду розповідати про казік? Ну, не зовсім. Готувавши ролик про нейромережі, мене смутила одна річ. Якого хуя казіно номіновано на гру року? Ну не може бути так, що якийсь тупий покер може бути настільки цікавим і незвичним, щоб зробити таке признання. Зараз я тільки відкрию Google і подивлюсь, що це за залупа. Я не думаю, що щось може змусити мене в це грати. Есе на дві години? Що за хвора людина могла це зробити? Якась карточна гра з дизайном ніби це магазин. Просто не може. Джокери крутяться, фішечки мутяться. Коротше, я пограв Balatro. Чи Balatro? Похуй. Точніше, я не просто пограв, а поняв саму суть буття. Фундаментальні закони фізики та світостворення. І щоб там вам не розповідали ці вчені або віруни, першим у всесвіті були слоти. Спочатку я вас трохи подушню базою. Balatro – це гра, створена однією людиною, в мозок котрої прийшла просто геніальна ідея скрестити покер, рогалік і косинку. І посипати це все гемблінгом. Кожен раунд нам необхідно набрати якусь суму очок. Щоб це зробити, нам треба збирати покерні комбінації, які в гру перейшли прямо з покеру. Кількість рухів в нас обмежена, тому щоб зібрати необхідну комбінацію, нам треба міняти карти. Роли в нас, до речі, теж обмежені. Чим круче комбінація, тим більше очок і множник цих самих очок ми отримаємо. Так, зігравши звичайну пару, нам зарахує пункти тільки за дві карти. А якщо зіграти full house, що реально хтось неіронічно намагається грати через full house на звичайній колоді, ебануться. Так ось, ми вже отримаємо набагато більше. А що ж в цей час робить наш опонент?
Ніхуя.
Точніше буде сказати, що в цій грі немає противників. Є якийсь кап по очкам, які треба набрати, і іноді якісь рандомні ускладнення для раунду. Як, наприклад, блокування карт якоїсь масті. Для більшого комфорту в кожному рані їх ділять на чілового малого блайнда, чілового середнього і базованого гігача до великого, в партії з котрим якраз і будуть ці різні ускладнення. Блять, мені знову заборонили срати. Ну що ж за непруха? Пане президенте, ну будь ласка. І тут ви мене резонно запитаєте, а який інтерес і мотивація в це грати? Ну, по-перше, вони просто дуріють з цієї прикормки. А по-друге, це по більшій частині битва з самим собою, де у гру вступають криві руки і просто звичайна непруха. Ну, пане президенте, дитина вже не сре третій день. Дитину розірвало.
Коротше кажучи, вам може просто не зайти, і успішний півгодинний run закінчиться через те, що вам просто не повезло, і доведеться починати з самого початку. Але щоб зменшити вплив рандому, в грі присутній магазин, який з'являється після кожної перемоги над блайндом, і спеціальні карти джокери. Джокери — це такі незвичні карти з різними ефектами. Вони можуть бути зовсім різні. Наприклад, джокер, який хаває інші джокери, джокер-квест з нагородами, банан, який дає множники, має шанс згнити, воєнний злочин та джокер-комуніст. Не, ну це ми реально засуджуємо. Коротше, джокери в цій грі реально дохуя, і вони всі мають якийсь цікавий дизайн і незвичну здібність. Комбінації цих самих джокерів варіюються від «що я, блядь, надрафтив» до «Матір Божа, що за піздець тут відбувається?» Це точно комп'ютерна гра, а не математичні формули з дизайном Казіча. А через те, що слоти під ці самі джокери в нас обмежені, то доводиться обирати і розробляти стратегію під кожен try, щоб не просрати усі ваші накоплені шекелі. Помимо джокерів ще можна купувати карти Таро або спектральні, які можуть якось відозмінити вашу колоду, або карти планет, які качають комбінації, роблячи їх тупо ефективнішими. Ще є постійні бафи. Зазвичай, якщо є лишні гроші, то їх треба купувати. Але гроші в грі, як і в реальному житті, не нескінченні. Очевидно, якщо ви не граєте через багатство. Тому, як я і кажу, треба дуже обдумано підходити до створення якоїсь стратегії, що і як і з чим буде комбінуватись. Зазвичай experience молодого люблю крутити слоти енджоєра діляться на три фази. Перша фаза – ви новачок, який тільки починає торкатися чудового світу депів. Ви збираєте якісь звичайні комбінації і з трудом проходите половину раундів, а добратися до лейта – це непосильна задача. Друга фаза. Ви вже почули цей запах слотів, цей адреналін ролів і горіч незаходів. Стартуєте run з задумкою і працюєте увесь час над своєю стратегією, адаптуючи її і по ситуації коригуючи. Але ви все ще сталкуєтесь з проблемою під назвою
Йобаний рот!
цих незаходів, блять. Третя фаза. Ви вже гемблер гігачат. У вашій крові тече не кров, а чистий азарт. Ви просто знищуєте самі правила світостворення і гри. Розробочик навіть і не уявляв, що так взагалі можливо. Кожна партія для вас закінчується або на другому раунді, бо не зайшов цей клятий джокер, або синім екраном комп'ютера, бо на екрані відбувається просто формений, неможливий піздець. Але особисто я граю так. Є, джокери крутяться, карточки завозяться, фішечки виводяться і пиво п'ється. А якщо серйозно, то мій experience цією грою був дуже простий. Це відмінний таймкілер, щоб просто розслабитися і покайфувати під якийсь фільмець на другому моніторі, не беручи під увагу, коли ця блядська карта просто не може зайти. Але я нагадую, що жанр в грі рогалік, тому за закінчення кожного рану ви можете відкрити якийсь новий контент. Від ще більш цікавих джокерів до навіть якоїсь нової колоди з нестандартними правилами. І до речі, саме відкриваючи ці колоди, ви неіронічно почнете бачити сенс в цих всіх джокерах. Окрім цього, це завжди лайно. Ну і пам'ятайте, що заготовлена стратегія буде постійно змінюватися під час раунду. Наприклад, ви знаходите якусь імбову комбінацію і починаєте грати через це. Потім під час раунду попадається ще більш поломана комбінація, а потім гігачат Blind просто блокує саме цю комбінацію, ви зливаєте run, фішки анулюються, кредит на вас пишеться, а ти вже знову в одних трусах. Але у вас все ще є питання, яким таким чином я перетворився з оцього в оце? Звідки в мене гроші на цей хайповий шмот? Вони ж в грі нереальні, і вивести їх не можна. А ось тут є важливий нюанс. Це все можна монетизувати. Треба лише по лікалам Джотара Куджа просто зробити ставку.